Відео, але сьогодні я вирішив записати огляд потягів, тому що машиніст вже був. Е, і, в принципі, в мене таких якихось ідей особливих не було. Так, добре, сьогодні ми з вами оглядаємо два, один потяг і, як завжди, по традиції, один вагон. Точніше, їх багато видів, але він сам один. Тут є вид з... Коротше, ми потім до нього дійдемо, але перше це в нас потяг чме три. Ось така в нас чехословацька чме три, в принципі. Ага, давайте її поставимо. Так, друзі, чемеха поставлена. Можемо в нього зайти. Зразу говорю те, що двері тут не працюють. Зате працюють двірники, тому що це в нас ір з анімаціями новий. Так, запуск. Для запуску нам потрібно активувати всі автомати електричних, коротше, оцих штук. Е, насправді це для запуску не обов'язково, але в реальному житті це потрібно. Потім акумуляторні батареї. У нас тут підскакує напруга, ось вольтометр. Е, так, у нас також є ось такі крани, які ми можемо відкрутити. Так, ну і в принципі ось такий потяг. Також ось такі кнопочки, якщо чесно, не знаю, за що вони відповідають. По-моєму, в старій чемехі за підсвітлення тележок, тобто ось ця, ось ця штучка. Оце підсвітлення тележок і підсвітлення ось цієї таблички. Так, ось така в нас чемеха. Я вибрав ось таке забарвлення, чме три, п'ять тисяч шістсот тридцять вісім. Е, Микитівка там написано, чи що, не знаю. Е, це в нас, по-моєму, Донецька залізниця, так ось тут написано. Так, також можна сидіти, Е П К працює, е, є тіфон. Ну, звичайний чемеховський тіфон, друзі, ну хто його не знає, ну реально, ну не знати чемеховський тіфон, це якось, якось не знаю, як це. Так, добре, ось такий також у нас ще свисток. Чомусь на всіх чемехах в Майнкрафті різний свисток, не знаю чому. Хоча їх по факту тільки дві існує, якщо дійсно гарні чемехи, вони тільки від одного автора, тому що є ще чемеха Іркимовська, але вона галіма. Е, по-моєму, я вам її скидував в зборку. Так, добре, друзі. Також з пульта помічника можна ось тягою регулювати. Е, наприклад. Можна також реверсивку переключати, ось, тобто назад, вперед. Ну і, в принципі, ось така в нас чме три. Тут у нас, по-моєму, це в нас червоний буфер-прожектор задній, червоний буфер-прожектор передній. Це в нас, по-моєму, білі буфери передні, оце задні. Це в нас підсвітлення манометрів. Так, ось.
Підсвітлення манометрів. А це, по-моєму, це не несе ніякої функції. Так, це в нас також якась кнопка, не знаю, за що відповідає. Це по факту освітлення кабіни, але чомусь кабіна в нас не освітлюється, друзі. Так, це в нас вентилятор, а це... А, ні, це не кабіна, це освітлення ось цього приладу. А Л С Н також працює без звуку, але працює. Ну, коротше, ось така в нас чемеха. Кришки двигунів, звісно, не відчиняються. Ну, в принципі, як завжди. Е, так, потім е, давайте ще подивимось, е, чи е, працюють оці штучки, як... Е, а, ні, ще чемеха є М В П, але вона, е, ну, е, не, коротше, неякісних текстур. Так, добре, ну, коротше, ось така чемеха, на сидіннях можна сидіти, цей екранчик навіть можна відкрутити, ось ось такі кнопочки. Тут у нас різні манометри, також можна загальмувати, е, ой, які прикольні звуки гальм, з пульта помічника. Чомусь вікна я відчинити не можу. Так, добре, ну і ось така, в принципі, у нас, друзі, чме три. Давайте ми її зламаємо, в принципі, зрозуміло вже. Е, давайте тепер приступимо до вагону. У нас є три види. Це в нас вагон з деревом, вагон з сипучим вантажом, там, по-моєму, е- камінці, пісок та ще щось. І з контейнерами. Давайте візьмемо сипучий поки. Так, поставимо. А, пісок і, по-моєму, камінці, і ще щось. Коротше, не знаю. Отут оці люки працюють, але я їх відчиняти не буду, тому що, тому що я це відео перезаписував десять разів, і за те, що ці люки, вони, коли їх відчиняєш, в мене просто зависає і крашає Майнкрафт. Не знаю чому. Так, тормозну магістраль подьоргати можна. В принципі, ось, давайте, блін, у мене чомусь не виходить, але це можна зробити. А, ось, бачите, і ось цей екранчик також можна. Хвостовий диск можна поставити ось такий. І також хочу, щоб ви е- звернули увагу на те, як анімована тормозна магістраль в цьому потязі. Ось ми відкручуємо цей краник. Блін, а тут ще якось спробуй встигнути її подивитися. Блін. Ну, коротше, тут вона ось так виїжджає дуже гарно. Так, давайте завантажимо цей вагон, наприклад, землею. Е, і в нас тут з'явиться ось такі камінці. Так, потім давайте ми заберемо і візьмемо. О, ось тут же ось такі біленькі камінці. Відрізняється вантаж. А, якщо мало, то білі, а якщо багато, то ось такі чорні. Це прикольно зроблено.
Так, добре. А якщо ми ще раз завантажимо, може щось інше? Може пісок? Ні, на жаль, це, по-моєму, інший вантаж чи інший вагон потрібно брати. Так, добре, тепер давайте візьмемо вагон е- з деревом. Наприклад, він також прикольний. Так, давайте беремо вагон з деревом, ставимо його. Е- цей функціонал точно такий, хвостовий диск, все працює. Але тут вже замість камінців ось таке дерево. В принципі, блін, яке воно круте, як воно круто анімоване. Правда, якось дивно в полувагонах дерево вести. В полувагонах зазвичай якісь там коробки, якісь камінці також везуть. Дерево зазвичай на платформах, але, в принципі, і тут також. Так, добре, ну і останній вид у нас з контейнерами. Контейнерів тут багато. Вони всі в текстурках паку. І там навіть можна відредагувати якісь, наприклад, в фотошопі, якщо вам не лінь. Так, добре, ось такий, наприклад, є зелений контейнер. Давайте візьмемо інший вагон і завантажимо його вже, наприклад, ось такими табуретками з моду. Так, давайте табуретками, чи що це взагалі таке? А, це журнальний столик і, блін, чомусь <laughs> знов таке зелене. Не знаю чому. Ну, коротше, полувагон також зрозуміло. Блін, я хочу, щоб ви побачили, як тут анімована тормозна магістраль, тому що вона тут дуже гарно зроблена. Респект автору за це. Так, давайте спробуємо ось так покрутити. Бліна. Бліна, не встигаю зловити момент. Ось так крутимо. Бліна, трошечки було. О, бачите, тільки що було видно те, що... <coughs> Те, що, друзі, оця ем, штучка, вона трішки виїжджала. Так, добре, друзі, ламаємо цей полувагон, скину я вам, в принципі, ці потяги і вагони, як завжди, в телеграмі. Якщо ви на цьому відео наберете, ну, давайте там, не знаю, ну, шість лайків можна набрати на цьому відео. В принципі, ставте лайки, якщо вам подобаються огляди потягів. Ну, тут в мене, в принципі, ще є ерка, але вона стара. Її вже, напевно, рік назад зробили. Можливо, два, зараз я вам її покажу. Так, друзі, ось така ерка. В мене чомусь двері якось не так прогрузились. Так, ну, коротше, вона також, в принципі, старенька. Я вам вже її скидувати не буду, тому що вона... По-моєму, ця штука навіть не магістраль називається, тормозні рукава це. Коротше, я не шарю за ці ем, штучки всі. Ну, коротше, вона також з функціоналом повним, але вона стара і вона... Ой-ой-ой, які в мене голосні звуки. Ну, в принципі, ось така, в принципі, ерка, тут вже звуки є.
Але, на жаль, е, кольори не показуються. А, ні, показуються ось. сто двадцять кілометрів максимально. Ви прикалуєтесь? Інтерсіті плюс максимальна в нього швидкість сто шістдесят. Верки я не знаю, в смислі сто двадцять. Ну не знаю, навряд чи в реальному житті потяги можуть їхати сто двадцять кілометрів на годину. Так, ну він, в принципі, також з функціоналом. Так, добре, давайте його ламаємо, він не цікавий, цей потяг. Ну, в принципі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, якщо ви ще хочете огляди, і пишіть свою оцінку потягів. Чемесі я ставлю е, дев'ять балів, ну трішечки не дотягнула. А вагонові, в принципі, для вагона просто прекрасно. Тому ставлю десять з десяти, друзі. Пишіть свою оцінку в коментарях, набирайте шість лайків, даю в телеграмі. Все просто і зрозуміло. Всім до зустрічі.